Всім привіт, hallo zusammen, ви на каналі Будь зі мною, і сьогодні ви побуваєте разом зі мною у лісі на півдні Німеччини. Мені завжди здавалося, що грибів тут море, але ж всі вони чи не їстівні, чи просто мені невідомі. Але ж цей рік він якийсь особливий. Ми з чоловіком, як завжди, їздили на вихідних на прогулянку. Брали у рюкзак лише воду і мобілку. Я фоткала різноманітні гриби, щоб поцікавитись їми у інтернеті. У мою камеру попадали не тільки гриби. Комахи, яскраві равлики, павуки – усі були моїми моделями. Я була зачарована симбіозом грибів, дерев, пліснявою, різними мохами та лишайниками. Ці ось цікаві, але ж екзотичні. А ці дуже жовті і, мабуть, неїстівні. Якось в жовтні цього року, дві тисячі двадцять четвертого, ми натрапили на велику галявину білих грибів. І прийшлось вертатись до автівки за ножиком, якимось кульком чи сумкою, щоб позбирати вщ-, все, що ми знайшли. Я ще ніколи в наших широтах на півдні Німеччини не бачила стільки білих грибів. Завжди тут тепло і сухо, але ж зараз цілий тиж-, тиждень йшов дощ. Оці гриби мені треба зараз пообрізати і залишити в лісі все, що не потрібно. От такі от чудові тверденькі екземплярчики попалися мені на моїй грибальці. Я дуже була здивована і мені це все дуже сподобалось. Хто не знає, німецькою мовою білий гриб називають Steinpilz. Stein – це камінь, він твер-, твердий, як камінь. І це самий головний їстівний, е, гриб в Європі. Ті гриби, що ми назбирали за півгодини, ми жарили. І ще трошки я замаринувала у баночки. Ці смаколики стоять в мене на балконі в темному місці, в такому, в такій коробці закритій. Вони довго не про-, не протримаються, тому що ми їх з'їмо.
Дякую, що ви сьогодні зі мною побували в лісі. Ви були на каналі Будь зі мною. До наступної грибалки. На все добре!